Працює очисна споруда на вісім камер очищення, яка розміщається в залізобетонні кільця. В першу камеру попадають стоки, вони там перемішуються, доводяться до стану коктейль, перетікають наліво-направо, там осідає пісок, земля, тому що ми там постійно одяг, е, овочі, морква, огірки, помідори, картопля, все миється, земля по в стоки потрапляє, повірте, дуже-дуже багато. Ну, я е, робив експеримент, не то що експерименти, я слідкував за цим, землі дуже багато. Після тих камер перетікає сюди, тут йдеться як джакузі, бурлить дуже сильно-сильно, і тут живе дуже багато бактерій. Вони поїдають органіку, перетікає потім та вся водичка сюди, фільтрується, щоб бактерії туди не потрапляли. Внизу є камера, яка уловлює бактерії, які все ж таки потрапили через ту гребіночку, і повертаються назад. І там вже інший вид бактерій поїдає то, що поїли тут. Це для того, щоб очистити, очистити максимально каналізаційні стоки. Це не просто от бактерії взяли, поїли і все, і водичка на витік витікає. Ні, вона ще повертається назад, повторне коло, для того, щоб ще раз пройти цей, е, це коло для того, для кращого очищення. От. І витікає водичка сюди, сюди витікає і прямує от в дренажне поле, дренажні траншеї, дренажні канави.